Доню моя, люба моя донечко, Богом дана дівчинка моя, твої очі, як яскраве сонечко, як веселка посмішка твоя. Кожну мить милуюся тобою, в серці неймовірні відчуття. Стану під іконою святою і потай молюся за дитя. В Господа благаю допомоги дати тобі сили на шляху, аби не застрягли твої ноги в побутті життєвім та гріху. Хай його божественне проміння вказує тобі, куди йти. Хай надасть тобі благословіння і підкаже, як себе знайти. Прошу, аби ти жила в любові, щоб узяв під янгольське крило. Віра та надія в кожнім слові.